Усім привітики, і це влог зі Львова. Дуже круті носочки. Ми тільки заїхали, ще нічого не розібрали і так далі і тому подібне. Ну, тут типу видно, що я дуже рада. Шуруємо в кафешку. Ми жили в якихось апартаментах. Ну, не сказати, що він такий дуже хороший, нормальний. Обрали ми місце, де ми будемо їсти, вже принесли напої. Тут такий, знаєте, український інтер'єр. Ми їли пельмені, там вареники, але я вам не знімала, це щось я забулась. Вже ми вийшли, погуляли і побачили ще одне місце, там продають клубнику, ой, полуницю в шоколаді. То ми ще їли полуницю в шоколаді. Купила я ось цю книжечку в К С Д. Ми вже підійшли к театру. Воно дуже було красиве, і тут ще ось ця статуя, яка нібито нещодавно тільки поставили, рожева куля. Чесно кажучи, я так і не поняла, що воно означає. Так, і тут вже вечір, точніше ніч. І я купила собі ще одну книгу в книгарні Є. А саме усе, що я хочу на Різдво. Я дуже довго вагалась, що саме мені купити. Всем доброе утро, я только что проснулась. Скоро уже буду собираться. Опачі, тут я вже собралась, ми вже вийшли на вулицю та кудись шуруємо. Мені дуже подобається ранковий Львів та вечірній Львів. А прийшли ми до Кота-кафе. Це просто була моя типу мрія потрапити в Кота-кафе. Я перетіскала абсолютно усіх котиків, які були в цьому кафе. До речі, цікавий факт, в основному там були дорослі. Тільки ми на початку зайшли, там були, ну, дорослі та дитинка маленька. Подивіться, який милий майкун. Прям подобається, але він щось не хотів, щоб його особо тіскали. Ще у нас є одна кошечка, ось вона. Вона була така вредна. Вона так на нас дивилась, що нам було аж страшно. Вона таку позу смішну прийняла. Ось ще один котик, точніше кішечка. Вона там була наймиліша. Ну, там усі були милі, типу вона завжди ходила на ручки, ось, наприклад, як зараз. Їй подобалось, що ми її там тіскали. Вона, звісно, тут вагалась, чи садиться мені на руки, чи ні, але все-таки вона лягла та спала на мені. І просто не можу, які у неї глазки. Я, вона дуже красива, вона дуже мила кошечка. Ну подивіться ви на цю мордочку. Ну як їх не гладить. Замовила я собі морозиво, лимонад, там типа ананас з кокосом. Ваня собі дитячий бургер, а мама там американо з молоком, чи що, не пам'ятаю вже. Ось бургер, до речі, бургер смачний був. І ось ця кіся, вона з нами сиділа майже до останнього. І ось ще одна прийшла, її звати Монро.
Ось усі котики, які тут є. Тут навіть були оці лисі котики. Подивіться на цю милу морду. Вона хотіла у нас щось забрати з їжі, то морозиво, то тарілку, то лимонад. В правилах написано, що там не можна нічого давати їй з їжі. Тому ми їй намагалися не давати навіть усі крошки і так далі. А от усі остальні кішечки, яких не було в той залі, вони всі спали. Ось ці лисі попі. І ось ця дуже така странна в неї мордочка була. Під кінець оця красавиця сіла на мамину курточку. До речі, вона чимось похожа на мою кішку Марусю. І їх там дуже добре кормлять, вони всі такі товстенькі, всі нормально кушають. Далі ми гуляли, гуляли і вирішили зайти в італійський дворик. Я там раніше була, але там ще було типу кафе. Але ось е, сьогодні його не було чогось. Можливо, із-за погоди, або взагалі просто закрили кафе. Ось так воно дуже красиво виглядає. Потім ми ще, до речі, пішли ще в якийсь музей, я вже не пам'ятаю, як називається. А, щось про зали якісь. О, така краса, прям такий вайб. Мені дуже подобається це місце. До речі, подивіться, яка фотку я красиво зробила. Мені прям дуже вона подобається, дуже красива. Ми вже в цій залі, нам далі ось такі, я не знаю, чобітки. В мене є питання, хто знає, напишіть у коментарях. Ось в цьому відео я буду показувати картини, наприклад, ось ця. Вони, типа, з тих времен, або їх якось перемалювали в нашому році, ну, в наших роках. Бо я, ну, типа, не знаю. Просто мені не особо віриться, що вони з тих років так добре збереглись. Краска не слізла і взагалі вони просто класно виглядять. Ще тут ось така є зала. До речі, тут дуже такі великі є дзеркала, прям, ну, ви бачите. Мені це дуже сильно сподобалось. Ну, не прям дуже, в кот-кафе мені більш все-таки сподобалось. Який гарний веєр, я не можу. А оці балетки, я в шоці. Фінальна зупинка, де ми були у Львові. Це у нас кафе, це Едес, или Ец. Тут ми купили дуже смачну фігню, вона дуже смачна. У мене ось така, а у Вані така солодка. Там такий заварний смачний крем, я не можу. Це прям мьод, усім раджу туди сходити. І все, ми повертаємось. Кому цікаво, що ми купили, ви можете подивитися в мене в тіктоці. Відмічу його в описі під цим відео. На цьому все. Всім па-па, дякую за перегляд.